Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Продовжуємо слідкувати за клубним чемпіонатом світу, який триває в Сполучених Штатах Америки. Сьогодні оглядаємо чергові чотири поєдинки. Матчі були на будь-який смак – від нульової нічиєї до справжньої гольової перестрілки. Ну і також на цьому чемпіонаті вже забили обидва брати Белінгеми. Нагадаю, напередодні за Борусію Дортмунд забив Джоу Беллінгем, ну а вчора за Реал Мадрид забив Джуд Беллінгем. Про це, а також про багато чого іншого говоримо далі. Розпочинаємо сьогодні з гольової перестрілки, яка трапляється в поєдинку групи F між бразильським Флуміненсе та південно-корейським Ульсаном. Бразильці розпочинають дуже сміливо, вже з перших хвилин пішли в атаку, але з гри рахунок відкрити не змогли. Тим не менше є стандарти. На двадцять сьомій хвилині Джон Аріос прямим ударом зі штрафного відправляє м'яч в дев'ятку один нуль. Але корейці ледь не з першої своєї атаки рахунок зрівнюють. На тридцять сьомій прострільна передача з правого флангу, і Лі Джен Хюн, хоч і з гострого кута, але все ж таки відправляє м'яч в ворота один один. Після цього корейці дещо посміливішали і, зокрема, на третій компенсованій уже більшими силами пішли в атаку. Навісна подача з лівого флангу і в падінні головою Ум Ван Сон відправляє м'яч в ворота. два один за корейцями після першого тайму. Але в другому спрацювали заміни від бразильців. Так, на шістдесят шостій Нонато, який за сім хвилин до цього вийшов на поле, грає на підбиранні в штрафній супротивника і хоч і не сильним ударом, але влучним, відправляє м'яч в нижній кут два два. Нічиєї бразильцям, звичайно ж, було мало, і вони побігли виривати перемогу. І таки вирвали. На вісімдесят третій аргентинський захисник команди Хуан Фрейтес навіть ціною пошкодження для себе грає на випередження та переправляє м'яч в ворота три два. А на дев'яносто другій автор першого голу Джон Аріос робить навісну подачу у воротарську і невисокий Кено переграє супротивників на другому поверсі. В підсумку чотири два за Флуміненсе. Нагадаю, що трішки раніше в цій групі також була гольова перестрілка. Боруссія Дортмунд з рахунком чотири три виграла у південноафриканського Мамелоді Сандаунс. На даний момент в групі двовладдя. По чотири бали мають Флуміненсе та Боруссія Дортмунд. Три у Мамелоді, у Ульсана очок немає. Корейці вже втратили всі шанси на плей-офф. В третьому турі проти турнірно невмотивованого Ульсана буде грати Боруссія Дортмунд. А от матчі Мамелоді Флуміненсе буде битва за плей-офф. Далі говоримо про поєдинок групи І між аргентинським Ріверплейтом та мексиканським Монтерреєм. Максимально гарячий матч в максимально гарячій Каліфорнії за присутності п'ятдесяти семи тисяч вболівальників. Як підрахували статисти, ігровий час матчу був лише сорок чотири хвилини. Весь інший час матчу футболісти билися, штовхалися, отримували жовті картки. Одним словом, без голів цього вечора нуль нуль. Ініціатором цієї нульової нічиї були саме мексиканці, оскільки, зокрема, з чотирнадцятої хвилини від них взагалі не було жодного удару.
Схоже, їх один бал проти аргентинців влаштовував. У Рівер Плейта моментів вистачало, в тому числі навіть були виходи віч-на-віч з голкіпером Монтерея. Але голкіпер мексиканців, аргентинець Естебан Андраде, навідріз відмовився пропускати. Можливо, однією з причин було те, що до переходу в Монтерей він два сезони пограв за Бока Хуніорс, принципового супротивника в Аргентині для Рівер Плейта. Тож нуль нуль. Нагадаю, трішки раніше в цій групі Інтер виграв у Урава Ред Даймонд з рахунком два один. В групі І двовладдя. По чотири бали мають Рівер Плейт та Інтер. У Монтерея два матчі, дві нічиї і два набрані бали. Але команда ще зберігає шанси на плей-офф. А от японська Урава Ред уже шансів на плей-офф немає. В третьому заключному турі лідери гратимуть між собою Інтер проти Рівер Плейта. Ну а Урава проти Монтерея. Вирушаємо до групи G на поєдинок італійського Ювентуса та марокканського Відад з Касабланки. Можливо, ще не всі вболівальники розмістилися на своїх місцях, а Юве повів уже два нуль. Класний матч цього вечора провів турецький легіонер Ювентуса Кенан Єлдиз. На шостій хвилині він урвався в штрафну, потужно пробив і рикошетом від захисника Відада м'яч опинився у воротах, автогол. Але за десять хвилин на шістнадцятий Єлдиз забиває повноцінний свій гол, стріляє за меж штрафної, м'яч влучає прямісінько в дев'ятку, два нуль, пахло розгромом. Але за дев'ять хвилин перестало пахнути розгромом, оскільки Відад один гол відіграє. Розрізна передача на Тембінкосі Лорча, котрий підсікає м'яч над голкіпером Ювентуса, два один, інтрига повернулася. З таким рахунком перший тайм і завершився. На початку другого кілька змарнованих нагод для Ювентуса, зокрема, незрозуміло як на дальній стійці не замкнув прострільну передачу від партнера Коло Муані. Ну а після цього Єлдиз знову бере все в свої руки. На шістдесят дев'ятій отримає передачу від партнера, на прийомі та замасі кладе захисника і красиво закручує в дальню шістку три один. Після цього гра майже заспокоїлася. По ходу другого тайму в складі Ювентуса на полі з'явився Душан Влаович, і на дев'яносто четвертій захисники Відада завалюють його в своїй штрафній. Пенальті для Ювентуса. Сам Влаович взявся його пробивати, і хоча голкіпер Відада напрямок польоту м'яча вгадав, але удар був дуже влучним. В підсумку ж гол і в підсумку чотири один за Ювентусом. На завершення про поєдинок групи H між мадридським Реалом та мексиканською Пачукою. Звичайно ж, прихильники мексиканців сподівалися на сенсаційний успіх своєї команди. І на сьомій хвилині їм з цим почав допомагати центральний захисник вершкових Рауль Асенсіо, який спочатку не встежив за форвардом команди супротивниці і хоча в підсумку його наздогнав, але завалив. Фол останньої надії, пряма червона картка на сьомій хвилині. Нагадаю, в першому турі Асенсіо також привіз, привіз пенальті в свої ворота. Якщо в кожному матчі він буде так привозити, його майбутнє в Реалі, як на мене, туманне.
І відразу мексиканці, як то кажуть, намагалися розіграти зайвого. Побільше простору, побільше можливостей було попереду, але Тібо Куртуа провів класний поєдинок. Ну а попереду у Реала грають справжні майстри. Як наслідок, на тридцять п'ятій хвилині лівим флангом проноситься Франсіско Гарсія, робить передачу на Джуда Белінгема, який вривається в штрафну та з лівої пробиває в дальній кут, рахунок відкрито. А за дві хвилини до завершення першого тайму справжня майстерність від Реала, майстерність, після якої навіть віп-ложа на чолі з Роберто Карлосом поаплодувала. З правого флангу Олександр Арнольд робить передачу в центр штрафної, Гонсало Гарсія в один дотик скидає на Арда Гюлера, а турок пробиває в дальній кут. два нуль після першого тайму за вершковими. А на початку другого справжній штурм від Пачуки, але десь невезіння, десь класні дії Тібо Куртуа не дозволили мексиканцям забити швидкого голу. Ну а на сімдесятій ще один шедевр від мадридців, чергова класна триходівка. Вінісіус Жуніор з лівого флангу відпасовує в центр на Федеріко Вальверде, той пасовує на Браїма Діаша, котрий повертає на Вальверде, і Федеріко в падінні дістається до м'яча та робить рахунок три нуль. За десять хвилин до завершення матчу мексиканці таки гол забили. дев'ятнадцятирічний Еліас Монтіель стріляє з-за меж штрафної, маленький рикошет і м'яч в воротах. Але це не завадило Реалу святкувати перемогу. Щоправда, з рахунком три один. Перша перемога Реала на цьому чемпіонаті світу і перша перемога для Хабі Алонсо на посаді наставника Реал Мадриду. В завтрашньому випуску ми поговоримо про завершення другого туру та про старт третього туру, після якого ми остаточно дізнаємось, хто в плей-офф, а хто додому. Тож не пропустіть. А для цього, якщо по якійсь причині ще не підписані, обов'язково підписуйтесь. Також нагадую, що ви можете підтримати канал по-особливому. В описі під відео є вся необхідна інформація. На сьогодні ж все. Дякую за увагу, за приділений час. На все добре!